Життя ставить нам запитання. І, напевно, одне з найважливіших питань, яке воно нам ставить. Що ви збираєтеся робити зі складними думками та почуттями? Якщо вам соромно або тривогу, життя щойно поставило вам запитання. Якщо ви стоїте перед виступом на конференції TED, а в голові крутяться різні думки, що ви збираєтесь з цим робити? Гарне запитання. І відповідь на це питання і подібні до нього. Багато говорять про траєкторії наших життів, про те, чи будуть вони розгортатися в позитивному напрямку чи ні, чи будуть вони рухатися до процвітання, любові, свободи, внеску в суспільство, чи навпаки, до патології і відчаю. І я тут, щоб навести аргумент, що ви маєте в собі чудову відповідь на це питання, або принаймні її зерно. Але у вас також є цей зарозумілий, розповідаючий історії, вирішальний проблеми, аналітичний судження між вухами, який не має відповіді і постійно спокушає вас прийняти неправильний у неправильному напрямку. Мене звати Стів Хейс, і протягом останніх 30 років я та мої колеги вивчаємо невеликий набір психологічних процесів, вигадливих слів для того, що роблять люди, під назвою «Психологічна гнучкість». Це набір відповідей на це питання. І в більш ніж тисячі досліджень ми показали, що психологічна гнучкість передбачає, чи будуть у вас проблеми з психічним здоров'ям, тривога, депресія, травма. Якщо у вас є одна з них, то вона пророкує пізніше, у вас їх буде дві. Прогнозує, наскільки вони серйозні, наскільки хронічними вони будуть. Але не лише це, а й багато інших речей, які важливі для нас, навіть якщо це не психопатологія. Наприклад, яким батьком ви будете батьками? Яким працівником ви будете? Чи можете ви прийняти поведінкові виклики, пов'язані з фізичною хворобою? Чи зможете ви дотримуватися програми фізичних вправ? Скрізь, куди б не спрямовувався людський розум. Психологічна гнучкість. Важлива психологічна гнучкість. І що я хочу зробити у цій доповіді? Це провести вас через науку про психологічну гнучкість, тому що ми навчилися змінювати ці процеси у кількох сотнях досліджень. З використанням терапії прийняття і прихильності, або АПТ, але не тільки АПТ, методів, пов'язаних з цільовою гнучкістю, ми показали, що ми можемо це змінити. І коли ми змінюємо це, ті життєві траєкторії, які були негативними, стають позитивними з результатами у всіх сферах, про які я щойно згадав, і в багатьох інших.
Тож я хочу розповісти вам про те, з яких елементів складається психологічна гнучкість, що вони собою являють. І я поверну вас назад до моменту в моєму житті 34 роки тому, коли я вперше звернувся рішуче у їхньому напрямку. Десятки років тому. 34 роки тому о 2-й годині ночі, на коричнево-золотому ворсистому килимі з моїм тілом майже буквально в цій позі, і мій розум точно в цій позі. І у мене було 2-3 роки. Котився по спіралі. Пекло панічного розладу. Це почалося на жахливому засіданні кафедри, де я був змушений спостерігати, як професори б'ються, так, як здатні битися лише дикі тварини та професори. І все, що я хотіла зробити, це попросити їх зупинитися. Але замість цього у мене стався перший напад паніки. І до того часу, коли вони покликали до мене, я не могла вимовити ні звуку. Я з'їхав з глузду. І в шоці, жаху і збентеженні того першого публічного нападу паніки. Я робив усі логічні, розумні, розсудливі та патологічні речі, які підказував мені твій розум. Я намагався втекти від тривоги. Я намагався боротися з тривогою. І сиділа біля дверей. Спостерігав, як вони наближаються. Я сперечалася, як мені вийти з цього. Я прийняла транквілізатори, і поки я робила все це, напади паніки почастішали і в інтенсивності. Спочатку на роботі, потім під час подорожей, потім у ресторанах, потім у кінотеатрах, потім у ліфтах, потім під час телефонних дзвінків, а потім в безпеці будинку. І нарешті, навіть будучи розбудженим о 2-й годині ночі, від мертвого сну, вже в паніці. Але цієї ночі на цьому коричнево-золотому ворсистому килимі, цієї ночі, коли я спостерігала за хвилями тривоги, відчуття мого тіла були іншими. Ця ніч була ще більш жахливою, але в якійсь мірі задовольняла.
Тому що у мене не було паніки. Я вмирала від серцевого нападу. У мене були всі докази цього. У мене була важкість у грудях, у мене були стріляючі болі в руці, я рясно пітнів. Моє серце шалено калатало і пропускало удари, і той самий голос павука, який з'явився і сказав: «Ти маєш бігти, ти маєш боротися, треба ховатися». Від тривоги тепер казав мені: «Подзвони, ти не можеш вести машину в такому стані. Ти помираєш. Дзвони в лікарню, викликай швидку, це не жарти, дзвони». І все ж хвилина за хвилиною минала. А я не дзвонив. І у мене було відчуття, що я покидаю своє тіло і озираюся на себе. Там. І я уявляв, що станеться, якщо я зроблю цей дзвінок. Як серія сцен, маленьких уривків, як у кінотрейлері, як коли ви йдете в кінотеатр на майбутній фільм. Я почув, як по сходах піднімаються рятувальники, стукіт у тонкі порожнисті двері, поїздку в кареті швидкої допомоги, трубки і дроти, занепокоєні обличчя медсестер, коли вони заходили в палату невідкладної допомоги. І нарешті останній маленький уривок, остання маленька сцена в цьому кінотрейлері, де я раптом зрозумів, про що буде цей фільм. Я подивився на нього і сказав: «О, будь ласка, Боже, тільки не це. Будь ласка. Будь ласка». Тому що в тій фінальній сцені, коли він лежить на каталці у відділенні невідкладної допомоги, в моїй уяві з'явився молодий лікар, який йшов надто невимушено. І коли він наблизився до мене, я побачив, що на його обличчі з'явилася посмішка. І я знав, що буде далі. Він підійшов ближче і сказав: «Докторе Хейс, у вас не серцевий напад». А потім посмішка розширилася. У вас паніка. І я знав, що це правда. Це був ще один рівень пекла. І крик вирвався з моїх вуст, дивне, дихаюче, дивний звук. Він звучав ось так.
І коли я відскочив від дна, відчинилися ще одні двері. Я не знаю, скільки це тривало, але через кілька хвилин з рідко відвідуваної, але глибокої частини мене і тієї частини мене, що за твоїми очима, більш духовної частини, самої моєї душі, якщо ти хочеш так сказати.
Не знаю, скільки часу.
Слова вирвалися назовні. Я майже впевнена, що сказала це вголос, нікому не кажучи, о 2:00 ночі. Я не знаю, хто ти. Але, очевидно, ти можеш зробити мені боляче. Ти можеш змусити мене страждати. Але я скажу вам одну річ, яку ви не можете зробити. Ти не можеш змусити мене відвернутися від мого власного досвіду.
Ти не можеш цього зробити.
І моє тоді набагато молодше тіло боліло, коли я підводився. І я міг сказати по висохлих і пекучих слідах сліз на моєму обличчі, що я пролежала там дуже довго. Але я піднявся з обіцянкою. Ніколи більше. Я не втечу від себе. Я не знав, як виконати цю обіцянку. Чесно кажучи, я все ще вчуся. І я поняття не мав, як втілити цю обіцянку в життя інших. Я міг би навчитися цьому лише в роботі, яку ми проводили в терапії прийняття і зобов'язань, або АКТ, і це було попереду. Але за ці 34 роки не було жодного дня, щоб я не пам'ятав про цю обіцянку. І коли ви стоїте тут, ось так, ви вже знаєте, що це наймудріше місце, де можна стояти з болем і стражданнями. Починають відбуватися речі. Тепер я можу пояснити словами, що показує наука, що таке ця поза. Це емоційна відкритість. Ми будемо відчувати те, що є, навіть коли це важко. Це вміння дивитися на свої думки, а не тільки від своїх думок. Тобто, коли ви думаєте, що вони не просто такі, як зараз, ви не бачите нічого іншого. Ви можете помітити їх там. Це з'єднує з цією більш духовною частиною вас, і звідти ви можете спрямовувати свою увагу гнучко, плавно, добровільно на те, на чому варто зосередитися. І коли ви бачите щось важливе, бути здатним рухатися до нього з вільними руками, так, щоб ви могли відчувати і робити, вносити свій вклад і брати участь. Це і є психологічна гнучкість.
І вона ґрунтується на тому зерні, яке ви знаєте, тому що, якщо виразити це словом, думаю, ви зрозумієте, чому саме цим словом. Єдине слово, яке я б сказав, це любов. Коли ви стоїте на боці самого себе у співчутливому, доброму, з любов'ю, життя відкривається. І тоді ви можете звернутися до сенсу і мети, до того, як ви приносите любов, участь, красу, внесок в життя інших людей. Спочатку я не бачив, що це поворот до болю і страждань. Насправді був приклеєний до стегна, до цього стрижня, спрямованого до сенсу і мети. Я не бачив цього спочатку. Спочатку, але я почав бачити це в моїх клієнтах, коли вони почали виконувати роботу з АКТ. Я почала бачити це у своєму власному житті. І лише через кілька років це вразило мене дуже сильно. На той час я провів кілька рандомізованих досліджень АКТ. І я почав проводити тренінги, переїжджати, зустрічатися з невеликими групами клініцистів і розповідати про роботу, яку ми робимо. Я проводив семінар, і мене охоплювали хвилі тривоги, що було абсолютно нормально. Навіть сьогодні я хвилююся під час розмови. Це нормально, я відкритий для цього. Ну ж бо, це гаразд. Але потім прийшла інша хвиля. Я раптом відчула, що зараз розридаюся перед тими лікарями. Я думала, що буду ридати нестримно. Я запитав, що? Момент минув, і я провела воркшоп. Я не думала про це до наступного семінару, коли було те ж саме. Про те ж саме. І цього разу мені вистачило розуму помітити, що я відчуваю себе дуже молодою. І я запитав себе, навіть коли проводив семінар, скільки тобі років? І відповідь прийшла. 8 чи 9. І промайнув спогад, про який я не думав. З тих пір, як це сталося, коли мені було 8 або 9. У мене не було часу розпакувати його в майстерні, але тієї ночі в готелі я його розпакував. Я лежав під ліжком, слухав, як мої батьки сваряться в іншій кімнаті. Мій батько прийшов додому п'яний. І пізно. Знову. Мати сварила його за те. Про те, що він витрачає мізерні сімейні кошти на свою залежність, про його неадекватність як чоловіка і як батька.
А він відповідав: "Заткнися. Краще замовкни, бо інакше", і я знала, що він стиснув кулаки.
А потім я почула жахливий гуркіт, і моя мати кричала.
Що це був журнальний столик, який перекинувся через всю вітальню. І я подумав, чи буде кров? Він її б'є? І тоді мій маленький хлоп'ячий розум дуже чітко дав мені ці слова. Я маю щось зробити. І я зрозумів, що мені нема чого робити. Нічого безпечного. Я відсунувся ще далі, взяла себе в руки і заплакала. Розумієте? Я сиджу там і дивлюся, як ці старі бики б'ються в психології. І так я в жаху. І так я відчуваю тривогу. Але насправді все, що я хочу зробити, це просто поплакати. На кафедрі психології. Серйозно? Я не мала до нього доступу. У мене не було для нього місця. Через нього я стала психологом. Але я навіть не знала цього. І мене затягнуло статтями, біографіями, грантами та досягненнями. Але я прийшла сюди, тому що він попросив мене зробити щось. А натомість те, що я йому сказала, було рівнозначно тому, щоб привести його вниз. І сказав: просто мовчи, іди геть, замовкни. Коли я бігла і билася, і ховався, це було так недобре і так нелюбовно. До кого? До мене. І тієї частини мене, які пов'язують мене навіть з метою мого життя. З метою мого життя. Тому що ми робимо боляче там, де нам не байдуже. І ми дбаємо там, де нам боляче. Ці два центри, ці два повороти – це одне й те саме. Коли ти залишаєшся з собою, навіть коли це важко, ви робите для себе річ, яку любите. І тоді ти можеш дозволити собі ризик повороту до того, щоб нести любов у світ, красу у світ, спілкування, внесок у світ. І побачивши це, я дав ще одну обіцянку. Ніколи більше я не відштовхну тебе, ні твоє послання до мене про нашу мету. Я не проситиму тебе провести семінар чи виступити з промовою на TED.
Але я хочу, щоб ти був тут зі мною, тому що ти робиш мене м'якшим. Ти розумієш, чому моє життя полягає в цьому. І тому моє послання до тебе полягає в тому. Вивчити науку про психологічну гнучкість. Так, але подивіться, як вона може доповнити те, що ви вже знаєте. А саме, як нести любов до себе, навіть коли це важко. Допоможе вам нести любов у світ, так як ви хочете принести її у світ. І це дуже важливо. І ви це знаєте. Ви плачете, як маленькі восьмирічні діти, і ви це знаєте. Ми всі це знаємо. Це знаємо, тому що любов – це не все. Це єдине, що є. Дякую. Сподіваюся, я був корисний.